дев'яносторіччя Житомирського національного агроекологічного університету відбулося вчора в обласному музично-драматичному театрі. Випускниками цього навчального закладу є, й, зокрема, й нинішні голови обласної державної адміністрації та обласної ради Сергій Рижук і Йосип Запаловський. На сьогоднішній день університет має вісім факультетів, сорок чотири кафедри та вісімдесят п'ять їх філій. На чотирнадцяти спеціальностях навчається близько десяти тисяч студентів. Ректор університету, кандидат економічних наук, професор Валерій Микитюк в своєму виступі відзначив, що в історії університету було багато як падінь, так і взлетів. Важкими були часи і після розпаду Радянського Союзу. Втім, зараз університет стрімко набирає оберти.
Витримав конкуренцію, зберіг і примножив професорсько-викладацький склад, не розгубив освітніх традицій, збагатив матеріально-технічну базу, розширив і зміцнив міжнародні зв'язки, створив сприятливий для навчання і розвитку особистості психоемоційний клімат, орієнтував освіту студентів на підготовку майбутньої аграрно-економічної еліти країни.
Головним гостем святкування дев'яносторіччя університету став міністр аграрної політики та продовольства України, наш земляк Микола Присяжнюк. Перед цим міністр взяв участь в святковому богослужінні з нагоди православного свята Воздвиження Чесного і Життєдайного Хреста Господнього в Хрестовоздвиженській церкві. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Це Т В.